Ну що, друзі, нарешті моя реакція на оголошення результатів. Вони будуть називати три країни, і з трьох країн буде проходити одна, якщо не помиляюсь.
Time. One will qualify, while the other two remain in the contest until the very end of the voting
Да. А ще мені всі пишуть. Ви що, не знаєте, мої хороші друзі і не друзі, що я. Да, ми ready.
Here we go.
Полетіли, крила з'їли, полетіли. Ага, Норвегія, Естонія, Ісландія. Хто пройде? В смислі?
Norway, Estonia, and Iceland.
Ну, Норвегія має пройти, він реально Я буду в шоці, якщо не пройде Естонія. Хо-хо-хо-хо. Боже, дві країни має пройти чи ні? Чи одна? Я прослухав. Давайте.
Norway!
Пройшла, да? Ну, це було ожидаемо. Ну, це ожидаемо. Молодець. Умничка.
Congratulations,
Congratulations, Norway. Папік все проплатив, мої хороші. Курс по мобільному монтажу 599 грн. Доєднуйтесь до 17 травня.
Let's move on.
Йдемо далі. Ukraine, Албанія по.
Albania and Poland.
Ху пройде, о боже.
The second finalist is Albania.
Окей, а що далі буде з Україною? Типа, а ще буде вона участвувати в цих гонках? <laughs> Ні, ну Албанія це було ожидаемо, звісно. Не мій вайб, ну окей. Юлічка Саніна потрапила у фінал.
Very end. Let's have a look
Ага, Бельгія, Кіпр, Швеція.
And Sweden.
Ну, це сильні заявки.
The third country to make it to the final is
Боже, якась в мене реакція, просто спать хочу. Швеція пройшла, окей. Окей. Курс по мобільному монтажу. Підтримайте мій рілс. Ладно, все, я не буду це. Ви самі все знаєте. Заходьте на канал, дивіться всі рілси, тіктоки, підписуйтесь на мій музичний тікток внизу в описі під відео. Congratulations. Так, наступні у нас Португалія, Сан-Маріно, Ісландія. О боже. Я вважаю, що із них ніхто не має пройти, але мені здається, пройде Сан-Маріно.
Also performing again on Saturday.
Ну, Сан-Марино. Курс по мобільному монтажу. Все, мовчу.
Iceland.
В сенсі. В сенсі вони пройшли. Не нравится, ні. В сенсі пройшла Ісландія. Тіктокери проголосували. Боже, ну ладно.
Me too. But we still have a few chances to make people happy.
Ні, ну Ісландія, ну такое, конечно, собі. Ви зі мною згодні?
Now let's look at
Так, ага, да, голос знову. Естонія, Нідерланди, Азербайджан. Ну, Естонія, наверное, пройде.
the fifth country through to the final is
The Netherlands. <gasps> Oh my God, о боже, о боже. Він все-таки пройшов. Нічого собі, як казала Тіна Кароль. Овації. Хоча його виступ не був таким зі спецефектами, щоб.
one of the following will also qualify: Cyprus, Croatia, and Poland.
Так, далі. Кіпр, Хорватія, Польща. Ні, Польща має пройти. Ну, Poland, звичайно, Poland. Poland 52 роки і так виглядать, я в шоці.
Finalist is
Богиня. Справжня жінка. Понятно вам? Ні, ну я радий за неї. Я б вообще б хотів, щоб вона перемогла. Ну прям, я не скажу, що мені там супер її пісня подобається, але б я хотів би, щоб вона перемогла. От вона прям, от молодець. От молодець.
We're getting closer. 10 spots were open for the grand final.
Ну давайте.
Six are already taken.
Давайте, крила з'їли, полетіли у фінал Циферблат.
But don't think about packing your bags just yet. There are four more opportunities to get back on Saturday.
Давай вже, хватить галді. О, так, Словенія, Ukraine, Сан Марино.
Slovenia, Ukraine, and San Marino.
Ну тут пройде Ukraine, ну пройде о Ukraine, ну все, вже можна радіти.
Country to qualify is
Щас, крила з'їли, полетіли.
San Marino,
А і що далі?
Estonia, Croatia, and Belgium.
А ще Україна буде участвувати в цьому
Back to perform on this stage on Saturday is
батлі, чи як це називається? В треугольнике. Бельгія проходить. Ну, Бельгія, Леді Гага. <gasps> Ну, о боже, о боже. Окей. Боже, як радий. Ой, Боже, авторські права, курс по мобільному монтажу. Ой.
You can feel we're getting close to the end now.
А буде ще раз Україна чи ні?
I'm starting to sweat. Same here. Only two more spots to go.
Що? Що вона сказала?
Portugal,
Португалія, Азербайджан, Словенія. Хто пройде з них? Ну, Словенію я пропустив би.
Slovenia. The ninth country to qualify is
Словенія. Давайте.
Portugal.
Окей. І що далі? Що зараз далі буде?
Ну, а скільки ще буде цих батлів? Ні, мені не подобається такий варіант цього голосування.
Now, there is one last ticket to the grand final.
Я починаю нервничать. О, одне місце.
Which country will be the last to qualify?
Яка.
Six countries are still waiting to hear if they made it.
Обо. Так, в мене мурахи, дивіться, в мене вже вилізли мурашки.
These countries are
Хто?
Slovenia, Ukraine, Belgium, Azerbaijan,
Так я. Блін, ну типа, я начинаю нервничать.
Croatia, and Cyprus.
Курс по. Все, не смішно вже.
You, dear viewers at home, have decided.
Боже, я думав, може, you, думаю, Ukraine.
The last country also performing again in the grand final on Saturday is Ukraine!
<laughs>
Congratulations!
А. <laughs> Ні, ну змусили, звичайно, нас понервувати. Даже мене, даже мене. Ну, то, що їх номер реально був непоганим.
And here once again, all united tonight.
Я в шоці. Ну, я вже був готовий до всього, але пройшли. Молодці, молодці. Курс по мобільному монтажу, чого мені всі зараз в телеграмі пишуть, знаючи те, що я знімаю відео. Ну, типа, ну окей. Ну що, зустрічаємось в прямому ефірі. Пишіть свої думки в коментарях.